Всім привіт! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Хуш, тікай від мене.
Дай Боже здоров'я.
Наші, наші коники вже
Це наша тиса.
на випасі.
Так.
Вони вже пасуть десь чотири дні.
Тиса двадцятого буде мати десять місяців. Тиса наша. А то то наша Спарта. Де Спарта йдеш? Куди йдеш? Куди йдеш? А? Де йдеш? Ви Спарта вже поламала нічі. Треба буде кліщів змити, почистити.
Ми вже їх вигнали чотири дні. Загородили їм пастух.
О.
Паші мають досить. Йдемо бачити, вигнали поки вісім.
Дев'ять де.
О.
Та з малим. О, Поліна, о.
Просили в коментарях познімати всі наші коні. От і, зні... і буду знімати.
Поліна на два боки має.
Наша поля. І ця поламала копета.
А.
Тільки пуші почистили. Яка обкушена.
Пола їх кусає.
Вйо, Поліна, не що сталося? Вйо.
Пола їх кусає.
Робилися як торби. Полька.
На липень мають родити. На червень.
На липень.
Кінець червня, початку липня. А ти не дасть. Деякі явка наробив.
То лізе за тобою і, і нове кобилу сало. Тільки без сала кобилу, вже дев'ять місяців буде мати, а десять.
Де?
І воно тільки сати хоче. Підеш до тих других. За шнурок і на ту сторону.
Ось такий сіль придбали конь.
Волга також та як жеребна.
А лошадку сітлі появив. От такі.
Але вона жеребна аж на тринадцяте серпня має з лошам бути.
Мають воду цілий час. Сіль тут стоїть коло них.
Тато вчора сіль купив. Не бачив яка. Досить тверда яка сіль така. Вода в них є постійно. Проточна вода, не стояча. Там добре видно.
Де?
Та, що вона проточна.
Багато нема десь тут пасовиська, може два, два гектари всього разом загородженого. Але трава гарна. Тут вже повипасали. Та й от з понеділка замовив ще шнура до електропастуха. Буду городити і цей горб більший. Поліна. Ось кобиляка зробилася через камеру. Не передає. Така кобила. Що Спартун? Що Спартун? Такі от лошиці. Дав вам наш буцефал. Сьогодні ще знімлю відео на поровці у нас вила з ягольниці. Самої ягольниці з заводу. На поровку одну нам відправили.
Я знав, який. Приїзди йде ти.
Саме більше вони пушу відкусують. Так і кусають капець. Що ти, пушка?
Починай пішли.
А через камеру розміри пуші не, не передати, не можеш собі розуміти, яка вона є. Машина. Пуші трохи копита пообтинали. Акуратно має.
А ну, пішли туди. Є.
Пушу ще не женіть, бо я її не познімав зблизька. Так за ними не дуже йде.
О. А йде, буде і кусає. Ну, пішли це ганяти. Де туди йдеш? Де туди лізеш до неї? Де?
Така от наша пуша. Та вон посмалили, зараз розвернуться, мають аж. Там десь на горизонті видно, що машина їде.
А, йдеш до дороги, де машина йде, то там загородь.
От бачите, там де машина. От вони мають от в тому напрямку аж до дороги.
О, Полін, о, пусани. А, мама.
Оу, оу, оу.
Дивляться, що то таке поїхало.
Сіяти йдуть ті машини.
Ну,
Кукурузу сіяти.
ми цього року посіяли три гектари вівса, десь три сорок люцерни, двадцять сотих кукурудзи, зелений корм їм би було. Сіяли все трактором. Йдемо дивитися. Дивимося.
Я не піду далі.
О, пуша. А ну поведіть сюди, пушу. Дивитися їй в зуби.
А, вона ще зуб один не змила. Знизу. Бачиш, два горі взяла.
Ага.
То один ще й мішає, тому так погано їсти.
Який?
А за цей малий. Аж? О! Оці два ростуть, а це лошачий.
Угу. Оцей, що рухається, так?
Так, отой.
За пару днів можна буде його відколупнути. Така лошиця.
Що воно так букує?
Ці дві дуже компанійські, вони разом в стайні стояли.
Вона не дуже так букує. Видиш, що поїла.
От, щоб ви розуміли, яка вона велика, от тато на її фоні. Поведіть чуть-чуть її. Холці. Це майже під метр сімдесят має. А лінійку.
<laughs>
Ходи, Пуша. Ходи, Пуш, ходи. Ходи. Коні з зими не є.
Ну, такі коні не можеш, так як одного або двох коней зимувати. Я рахую, так добре визимовані. То купу коней ще зимували. Сіна не було, мусили докупувати. А шкодували їх на, на мушкару виганяти.
Довго стояли в нас. Трохи би ця мушкара пропала, її вже так і нема такої мушкари.
Нема, вони могли би були і, і, і пасти скорше, як сніг згинув. А є, що мушкари нема.
Ми не привикли.
А є ще де рука ще в крові.
Ми, ми не привикли так скоро виганяти.
А ну, Поліна, й ти маєш.
Звикли.
Поліни є, а ти маєш. Там до мушкарі. О.
Ні, це немає, це делікатно.
Так, це, це м'яка на, на муху.
А ти маєш, а ти маєш пушкару. Ай, мамушка, стоять всі кобили спокійні. Ай, Волга, гай, ай, лаката. О, о, так, о, о. О, лоша це вже майже десять місяців і жеребна.
Треба буде то з лошам трохи прикрутити.
Це була і на тринадцяте серпня має родити. Ми порвали на дев'ять день, а потім на двадцять перший не, не хотіла, а через два місяці захотіла воги родити.
Лошичку має. Така лошиця.
Ні.
двадцятого десять місяців.
Так.
Вона трохи вибрикалася, вона на подвір'ю ходила, то таки показувала цирки.
Ага. Так, культурно. А вони те на траві роз... там блищать. Я ну тих других.
Там у нас ще є, але вітер дує. Може буде задувати. Ми перейшли пару метрів, вон звідти тут наші пастухи стоять, бо ми роз'єднали на два.
Це дочки гульпана. Це дочки гульпана.
Це так.
Мусили їх спутати.
Спутані тут ненадовго.
Бо дівчата, дівчата не вміють пастуші ще пасти.
От така дочка Гуліпана, от така в неї висота.
Два роки мала першого травня. Хтось знає відео видів, було. Це також велика. А то то сестра,
А це так. Це Майя.
сестра Поліни.
Це дві Майї тут є.
Так, сестра Поліни, а Поліна її тьотя по мамі.
Та сестра там, там довга схема. Вони родичі всі між собою.
Так, всі по мамі родичі.
Угу.
Поліна і тьотя. Ай, майка, гай.
Це, що була у Василя.
Не знаю.
Вони от спутані ходять, бо мусили. Перший рік вони ніколи ще не були у пастусі. З часом їх пороз... розв'язується вони зараз. Вони хоч тиждень побудуть попутані, трохи їх підітре, нічого їм не буде. Ми кожний день дивимося за тим, щоб там.
Треба перепутуємо.
Я замовив в інтернеті, не знаю, якісь по п'ятсот гривень. Пута з войлоком такі. Буду бачити, що з того, що той прийде.
О, май.
Думаю, що одну треба буде.
Постійно тримати спутаною тут. Це Майя наша. Це дві наші Майя.
І мама була у нас на паровці.
Ігор як дивиться, то його,
Його виховання.
його лошиця.
Ябка буде мати.
Вона чисто під колір Гуліпана. Це наша Белуся.
А як привик хазяїн навчив, що вона йде тут.
Вона така ручна наша дівка. Всі щурить, але ще нікого не вкусила. Трохи, трохи збуй. Трохи такий збуй.
Нянчини.
Але ми того не боїмо. О. Вона якби мала нас побити, вже би нас побила. Що ні? Так, тут також мають воду, я зараз підзнімлю, що вони не тільки ті мають воду, вода проточна. Я навіть не бачив, що вона таку білу пляму має на нозі. Я. Ну, ти подивіться. Мама її мала такі ноги догори побризкані.
Тут круг вони.
Так, це наполовину. Це від Новоолександрійки купили.
Та мама її у нас має на днях носити.
Чорна карма, так.
Я без
Вона худа, вона не може і вирости, і набрати м'ясо. Думаємо, чи парувати їх, чи ні ще.
Десь за місяць можна парувати.
Ну.
Тобі ушата втримала.
Го, го, Маюша. Бела. Що Бела?
А йде на пролом.
Так, це за овес. Хто? Має.
Майка.
Думали спочатку пускати її в продаж, але ще най буде. Цілу зиму перезимувати. Дивіться, десь лазили по гілках, бачите?
Тут гілки мусять чукати, мусять це терти, мусять шерсть себе стягнути, як мусять.
Йдемо ще покажемо, де вода, дай будемо їхати на воду. Там маємо також поповнення.
Це, це Василько казав, пускав Парижа, не знаю.
Так, це так, як має бути жеребна по Парижу. Ми пробували і нашим жеребцям, то відбивали його тоді. Подивимося. Може, закличемо якось Віталіка.
Жеребна то. Ай, мама, ай, ай, ходи сюди, ходи, малишка, ходи. Ходи.
О, де грудой.
Ходи. Тут ще би було місце між ними люб.
Та Любка пішла на пару під колір до цієї.
Так, а Михайло на пару
Але що, як вони просять дуже багато грошей?
лишив кульпан пару за собою.
От покажу, де вода тече, бо не буду, аж ти вони там мають. Трав є, вони аж мають вон до кінця до машини. От ось тут. Бачите, в цьому вода тече, і там біля тих дерев виходить направо.
Де тече?
От.
Так, є, є.
От. На закінчення. Як всі, то всіх, але ви бачите часто. Карма теж в стайні. Там ще стоїть три кобили на паровку. Ті, що на випасі, вже думаю, всіх знімлю.
Наша.
З лошичкою.
Дивиться.
Лошичка від Рубіна. тринадцятого буде. Два місяці, здається, так, чесно. І до неї ближче ставати.
Я вона хоче тікати. Куди тікати? Ой, лошичку має.
Казали, що в кобили волосоїд, гриви нема. А це вже вже, вже кінець весни, а грива ще є.
О, не чіпай її.
Мені здається, що то, що деякі коні можуть мати алергію на ту мушку, що на початку весни є така ядерна, що як людей кусає, то аж пухнуть, рани робляться. Кожний день забираємо її додому. На ніч рано виганяємо, ввечері заганяємо. Яку має лошичку. Що кобра? Що кобра? Що? Стій, кобра, стій. Я не можу познімати.
Лошичка травму мала, сі вродила перший день.
Так. Лошичка не має ока одного.
Тупнулося в око.
А ми вже знайшли, що вже очка вона не має.
Тут зажило. О.
Все її мастимо. А трохи лізе, треба кремом на то помастити знову їх кругом ока.
Е.
Аби не лізла.
Завтра. А завтра закрито, післязавтра.
Та маємо суду кремом кругом обмастити її.
А?
Аби мухи не сідали, та?
Ага. О, чекай.
Лошичка. Хтось купить, не купить, то лише нам. Вона мусить жити.
Маємо Волгу без ока, її та що зробиш? Таке буває.
Така лошичка. Березки, я знаю.
Спершу її лоша.
Десь кіно немає. Оброслі. Стій, добре. Ага. Які має волохаті ноги. Вона тиха, така тиха лошичка, що є? Така маленька. Розумна така кара буде.
Чорна, так.
Ах. А такі галопи рано давало.
Маєш шкарпетку гру білу.
Так. Дивися, скільки копета від.
От такі. От такі наші коні. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.